Вітаю глядачів 12-го. Просто зараз для вас оперативна та актуальна інформація про те, яка нині ситуація на передовій, а також розповімо вам основні події з життя Волині. Не забувайте, що стежити у будь-який зручний для вас час за нашими новинами ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Ну а ми тим часом розпочинаємо наш випуск. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Як у центрі Луцька вдалося зберегти від диктаторів Хрестовоздвиженську церкву? Чи буде електрика у волинян цієї зими та від чого це залежить? У Луцьку планують облаштувати військовий цвинтар, який буде розташований у селі Гаразджа. Вороги продовжують нещадно гатити по українських територіях. Росіяни в ніч на 27 вересня обстріляли ракетами об'єкти інфраструктури Запоріжжя. Дані щодо постраждалих та руйнування уточнюються. 90 снарядів окупанти випустили і по Дніпропетровщині. Руйнувань зазнали Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. У Нікополі пошкоджено 15 приватних будинків, господарські споруди та автівки. У Марганці понівечені 10 приватних осель, дитячо-юнацька спортивна школа, сквер, газогін та лінії електропередач. Один будинок загорівся, але пожежу вже загасили. Попередньо люди не постраждали. Також Миколаїв двічі за ніч зазнав потужних обстрілів смерчами.
Сьогодні вночі одна з російських ракет вдарила просто в центр міста.
Пошкоджені житлові будинки та магазини у різних районах міста.
На відео ви бачите наслідки удару.
Зруйнований і водопровід.
Це сьогодні вночі вчергове російські окупанти поцілили однією ракет просто в центр міста Миколаєва.
У місцевій ОВА кажуть, це терор мирного населення. На щастя, обійшлося без жертв та поранених. Знову у вогні і Слов'янськ, що на Донеччині. Ракета прилетіла у центральну частину міста, поранена одна людина. А от на окупованій Луганщині оголосили про мобілізацію медиків. Поки що збирають хірургів, травматологів, анестезіологів, фельдшерів та медсестер. У всіх військкоматах уже є списки тих, хто закінчив медичні навчальні заклади та перебуває на території так званої ЛНР. Хірургів, анестезіологів і травматологів призивають до 60 років, медсестер і фельдшерів до 55. Вранці на Харківщині у селищі Дворічна під час обстрілу загинув водій Центру екстреної медичної допомоги. Чоловік в той час просто йшов на роботу. А от на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін, повідомляє Генштаб. Кордони під надійним захистом наших воїнів. Втім, стало відомо, що білоруська залізниця готується до прийому військових ешелонів з боку Росії. Наразі облаштовують станції, перевіряють засоби зв'язку, відбирають вантажні вагони задля злагодженої роботи на станціях. Визначені навіть основні залізничні прикордонні переходи, якими очікується прийом ешелонів.
Невтішні новини надійшли на Маневиччину. У боях з російськими загарбниками загинув 28-річний Сергій Колядинський з села Градиськ. У захисника рано помер тато, тож виховувала героя дідусь та бабуся. Подорослішав, він поїхав до мами на Донеччину. Віддав службі в ЗСУ 3 роки, з яких 2 на війні. Також у Сергія залишилася дружина і новонароджене немовля, яке він так і не встиг побачити. Поховають героя у волинському селі, де він провів своє дитинство. То щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і шана герою. На жаль, на війні загинули ще троє волинян. На Харківщині не стало жителя села Новоукраїнка Олексія Плохушка. Чоловікові було 46 років, він працював стрільцем-помічником гранатометника. Загинув 22 вересня в результаті ворожого артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Дворічна Харківської області. Також на Харківщині віддав своє життя за Україну Роман Самусенко, житель села Федорівка Володимирської громади. 41-річний старший солдат, який обіймав посаду розвідника, був призваний до лав ЗСУ під час мобілізації у березні цього року. До останнього подиху був він вірний військовій присязі, а в боях за нашу батьківщину виявляв стійкість та мужність. 23 вересня внаслідок артилерійського обстрілу Роман отримав травми, несумісні з життям. Також на війні загинув вчитель, житель села Комарово Маневицької громади Руслан Будь. У чоловіка залишились дружина та двоє дітей. Світла пам'ять героя та щирі співчуття рідним. У Луцьку планують облаштувати військовий цвинтар. Той буде розташований у селі Гаражджа. Земельні ділянки для цього вже обрали, залишилось їх викупити, адже вони у приватній власності. Гроші на це мають виділити на найближчій сесії міськради. За словами Ігоря Поліщука, якщо власники цих ділянок будуть опиратися чи їхні вимоги будуть неадекватними, необхідно буде застосувати процедуру вилучення у суспільних потребах. У такому разі експерт здійснить грошову оцінку землі і через суд ділянка перейде у власність Луцької міської ради. Крім цього, головний архітектор міста Веніамін Туз має визначити, як саме виглядатиме цвинтар і замовити проєкт благоустрою.
На превеликий жаль, в нас вже закінчуються місця для поховання на нашій алеї почесних поховань. Сьогодні вже 80 поховань є, місця закінчуються. Нам необхідно думати вже сьогодні про це питання і зробити це військове кладовище достойне подвигу і пожертви героїв, яких ми, на превеликий жаль, сьогодні ховаємо.
Аварійний під'їзд до Луцького моргу таки відремонтують. Після того, як ми розповіли про розбитий асфальт та баюри довкола після злив, дорогу до бюро судово-медичної експертизи обіцяють таки зробити. На найближчій сесії гроші має виділити Луцька міська рада. Це питання як ніколи на часі, адже саме сюди чи не щодня привозять полеглих воїнів. Місцеві жителі обурювали, що військовим доводиться перескакувати ями з трунами загиблих героїв на руках. Частину проваль підлатали, а тепер бути й капітальному ремонту.
Необхідно визначити суму, яку треба буде виділити. Це приміщення не наше і територія не наша, вона є Волинської обласної, вона є Волинського обласного підпорядкування. Тому завтра на сесії так само, Микола Петрович, Лілія Анатоліївні, повідомте, яка необхідна буде сума. І ми для обласної ради виділимо субвенцію. Можливо, по співфінансуванню. Якщо в них немає грошей, ми виділимо, допоможемо і це питання закриємо.
27 вересня віряни відзначають одне з найбільших християнських свят – Воздвиження Чесного Хреста. Особливим цей день є для старовинної церкви у Старому Луцьку, яка нині відзначає 400-річчя з дня заснування. Більше того, цей храм є першим українським незалежним на Волині. Детальніше про історію церкви, період, коли у приміщенні діяв планетарій і таємне підземелля храму далі у сюжеті. Воздвиження Чесного Хреста – одне із 12 найбільших християнських свят, яке припадає на 27 вересня. Його відзначають в пам'ять про знайдення хреста, на якому розіп'яли Господнього Сина Ісуса на Голгофі. Особливе значення цей день має для Хрестовоздвиженської церкви, що у Старому Луцьку.
Сьогодні 400 років нашому Хрестовоздвиженському храму. Воздвиження Чесного Хреста – це є найпочесніше свято для нашого храму, це є престольне свято нашого храму. І саме в цей день ми підходимо до Хреста, і саме зараз був хресний хід, який ви бачили.
Цей храм у центрі міста має величну історію і є пам'яткою архітектури національного значення. За свідченнями істориків, вже у 1623 році церква діяла. Її фундаторами є волинські братчики. Зокрема, одна із засновниць Київського братства, монастиря і школи при ньому Галшка Головичівна.
Стараннями братства саме ця церква була побудована. І в крипті цього храму найвідоміші братчики, меценати знайшли свій вічний спокій, до сьогоднішнього дня вони там спочивають.
Крипта або нижній храм – ще одна цікавинка, про яку мало хто знає. Його відкрили 10 років тому, і тепер підземна стежка веде до приміщення, де якраз зводять саркофаг із мармуру. Саме у нього згодом перекладуть мощі братчиків.
В радянські часи тут все було засмічено, ми тут його розчищали. Тут же ж і підземні води ґрунтові, робили дренажі. Ось тут є така Каналізаційна відкачується постійно водичка тут.
Головне, аби приміщення не затоплювало. Після ремонту тут теж проводитимуть богослужіння. Щодо будівлі церкви, то цікавим є те, що з первісного вигляду збереглася ротонда.
Ротонда – це те, що сьогодні збереглося. Оце вівтарна частина східна, оце єдина частинка, яка зберіглася. Цей храм був у свій час розібраний після пожежі і руйнування. А оцю частинку добудували планетарій, коли в 64-х роках.
Після 1964 року церкву закрили і у приміщенні діяв планетарій. Священик каже, певно, це і врятувало храм від руйнації в часи радянської цензури.
Уявіть собі, черговий якийсь приїзд вищих чи начальників партійних з Києва чи звідки ще сюди до Луцька, в центрі Луцька стоїть церква. Це зовсім не в'яжеться з їхньою ідеологією, яка говорила, що найближчим часом ні одного священника не буде.
Так було, допоки Україна не здобула незалежність. Після 1991 року з планетарію знову зробили святиню. Більше того, ця церква була першою українською незалежною на Волині.
Вона мамою для всіх церков Волинської області є, українських церков православних. От в ній неодноразово служив патріарх Мстислав покійний.
Не так давно на території храму виявили ще одну цікаву знахідку – черговий потаємний хід.
Ну, раптово провалилася тут яма. І довгий час ми не знали, що це, бачили, що це якісь яруси. Тут ми бачимо фундамент, так?
Його ще вивчатимуть історики. Нині ж, певнять прихожани, відвідати Хрестовоздвиженську церкву варто кожному лучанину і гостю міста.
Саме старовинна церква, історична, дуже історична. Такий благодатний тут дух в цій церкві.
Багато вірян ходять до храму вже понад 10 років. Стільки цікавих історій про братства, кажуть, ще не чули.
Як вже планетарій розвалився, і це, ну, багато ми тут допомагали, оце ж підземелля. І я дуже задоволена, ну, як парафіянка, що тут буде той саркофаг. Оце ж люди положили своє життя за віру, за нашу.
Нині над оновленням крипти працюють, втім, побувати на богослужінні у храмі і почути цікавинки про його історію можна щонеділі. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал. У Ковельському та Камінь-Каширському районах можуть відновити очне навчання. Про це повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. За його словами, до нього з цим проханням звертались представники місцевої влади, які кажуть, що за офлайн-навчання нині більшість батьків. Нагадаємо, що рішенням Ради оборони області очне навчання в 50-кілометровій зоні північних районів було заборонено. За словами Погуляйка, попередньо керівникам районних військових адміністрацій доручили вивчити ситуацію та опитати батьків, аби рішення було колегіальним. Також наголосили, що офлайн-навчання можливе лише за наявності укриття, яке погодили рятувальники.
Чи готові будинкові електромережі до однієї з найскладніших зим? Чи не буде масового відключення електрики через агресію Росії та які електроприлади для обігріву варто купувати, а які – ні? Уже більше місяця українці активно готуються до зими, дбають не лише про тепло, а й про світло. Луцькі ОСББ змінюють мережі, дехто наводить лад у щитових. Які заходи будуть найефективнішими? Дивіться далі.
Лучани масово скаржаться на відсутність електрики в обласному центрі. Бідкаються не лише на гарячі лінії Волиньобленерго, а й невдоволені телефонують у Луцькраду.
74 повідомлення було передано на виконання ПРАТ «Волиньобленерго». Вони стосувалися відсутності електропостачання в житлових будинках та квартирах.
Попри те, що роботи планові, кажуть у міській раді, людей не завжди вчасно попереджають про відключення електрики. Крім цього, з кінця серпня активніше почали працювати і самі енергетики. Зокрема, вони ремонтують підстанції, замінюють кабелі.
Можливо, це, що на період військового стану трошки було призупинено ці роботи в зв'язку з тим, що ми не знали, що буде робитися, НКРЄ зупинило інвестиційну програму, то зараз ми наростили цей об'єм робіт і, можливо, десь в такому ракурсі споживачі відчувають, що почалися ремонтні роботи. Ми ж теж хочемо їх закінчити до опалювального сезону.
Попри те, що ця зима може бути однією з найскладніших в Україні з часів незалежності, енергетики налаштовані позитивно. Кажуть, що в нашій державі єдина об'єднана енергосистема. Простими словами, Луцьк не залежить від одного джерела електрики, а вони є взаємозамінні. Якщо ворожа ракета потрапить в ТЕЦ чи ГЕС, чи зуміє зупинити атомну станцію, то за кілька годин, а максимум днів, до обласного центру надходитиме електрика з іншого джерела. Крім цього, з березня цього року українські системи об'єднались з європейськими, тому в разі крайньої необхідності сюди надходитиме електрика з Європи. Щоправда, в це волинські енергетики не вірять. Кажуть, що зараз ми Європі продаємо електрику і думають, що так буде і далі. Не глобально, а локально повинні нині думати волиняни і подбати про те, аби все гаразд було з електрообладнанням у їхньому будинку чи квартирі. Зараз, каже Орест Голяк, люди скуповують електрообігрівачі. Якщо увімкнути кілька таких на один поверх у старій висотці, то проводка горітиме червоним полум'ям, адже для цього вона просто не готова. І світло зникне одразу. Грітися електрикою потрібно з розумом.
Електропростирадла є такі, що обігрівають тільки людину і мають маленьку потужність. Ті самі конвектори, кондиціонери інверторні, вони теж працюють на обігрів.
Крім цього, варто вмикати електричне опалення на ніч, тоді і споживачів менше, якщо ви користуєтесь двохзонним лічильником, це вигідніше. Чимало луцьких ОСББ вирішили перед початком опалювального сезону провести ревізії щитових. Наприклад, замінити запобіжники ще радянського зразка, як от в цьому будинку на вулиці Кравчука.
Будинок 89-го року введення в експлуатацію. Зрозуміло, що електромережі старі. Якщо б раптом там навантаження завелике, вони будуть просто вибивати. І ми, не знаємо, як складеться, але будемо сподіватися, що переживемо Сезон якось більш-менш.
Декотрі ОСББ оновили внутрішньобудинкові електричні мережі, але це не дешево, тому інші збирають гроші і планують це зробити вже наступного року. Про такі роботи краще попереджати обленерго, аби вони могли підготувати і зовнішні мережі до збільшення потужностей. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Ковелі на бульварі Леся Українки нова виставка «Нескорена Україна. Герої та символи». Одна її частина – патріотичні малюнки вихованців Ковельської дитячої художньої школи імені Андроника Лазарчука. Інша – фото, що розповідають про наш народ, який протистоїть росіянам. На плакатах багато світлин, які облетіли весь світ і часом красномовніше за слова говорять про сьогодення, мужність та силу духу українців. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Волинян та гостей регіону запрошують відвідати урочище «Вовчак». Чим цікаве це місце? Півстолітній ювілей. Як 17-та школа Луцька відзначала власний день народження. Ковельчани завоювали бронзу на чемпіонаті світу з академічного веслування. Волинян та гостей регіону запрошують відвідати урочище «Вовчак». Воно розташоване на території колишнього села Вовчак на межі Турійщини та Володимирської громади і вважається місцем зародження УПА. Небайдужі волиняни, активісти та волонтери понад рік працювали над відновленням історичного комплексу. Що з того вийшло і які цікавинки можна побачити в урочищі – далі у сюжеті. Упівський незламний дух, криївка та бліндажі. Це та ще чимало цікавинок можуть побачити волиняни та гості регіону в урочищі Вовчак. Воно розташоване на межі Турійщини та Володимирської громади і вважається місцем зародження УПА. Адже за переказами істориків, саме тут утворилась перша армія без держави та велись перші бої з окупантами нашої землі.
Ну, воно на 100% було польське. От. Тут на території тепер вже урочище колись села Вовчак було 35 будинків, от, приблизно плюс-мінус 200 жителів було. Тут навіть були і поляки теж жили, тобто два будинки було поляків. Люди сюди йшли, бо тут були вільні землі, тобто де не мала впливу держава, ну, польська тоді, да? І панами були поділені і ліси, і так далі. Тобто навіть по гриби це треба було йти з дозволу, якщо не було дозволу, то були охоронці, які били і шмагали. Інфраструктура сільська тут була облаштована.
Згодом тут проходили вишкіл українські повстанці. В лісових масивах навколо села Вовчак була закладена військова база Ковельського та Любомльського округів ОУН. Нині на території можна побачити військові казарми, окопи, бліндажі та музей бойової слави.
Звичайно, вже тоді солдати піднімалися і займали оборону. Ця система окопів, от що звідси починається, це реальна система окопів, вона займає 9 кілометрів.
9 кілометрів було викопано, тобто, розумієте, всі підступи до Вовчака були фактично перекриті. То вони вели тільки тут розвідку, але самі німці сюди фактично не заходили.
В урочищі «Вовчак» вас чекає пішохідний та велосипедний маршрут, прокладений місцями бойової слави українських повстанців. Небайдужі волиняни, активісти та волонтери понад рік працювали над відновленням історичного комплексу. На місці було збудовано криївку, де відтворений побут українців часів повстанської боротьби. Тут унікальний старовинний одяг, вишиті рушники, меблі, посуд та навіть етноколиска.
Замовляли, теж принесли якісь люди. Гак, на якому висить колиска, він використовувався або до колиски, або до криниці, де журавель відро чіпляли, опускалося. Так? І цей гак був знайдений на Вовчаку. І багато речей побуту на плиті, ті круги, такі в основному це знайдені на Вовчаку, тому що це тут було село.
Щоб почути ще більше цікавих та захоплюючих розповідей про лігво українських повстанців, приїздіть на екскурсію в урочище «Вовчак» і побачите усе на власні очі. Ангеліна Гущина, 12 канал. Волинянка презентувала Україну на міжнародному фестивалі української культури в Іспанії. Йдеться про колекціонерку Марію Доліновську. Дійство провела асоціація «Джерело» за підтримки українського консульства в Іспанії за участю генерального консула Артема Воробйова. Волинська мисткиня написала про це на своїй сторінці у Фейсбуці, зазначивши, що події такого рівня дуже важливі для просування нашої культури. Далі цитуємо Марію Доліновську. Весь цивілізований світ з зацікавленням вдивляється в Україну як феномен незламності перед лицем підступного ворога. Україна повинна бути впізнавана в цілому світі своїми піснями, музикантами, художниками, артистами, дизайнерами та письменниками, переконана жінка. Півсотлітній ювілей відзначила Луцька загальноосвітня школа номер 17. Від 1972 року і донині понад 10 тисяч учнів стали випускниками закладу. У період воєнного стану свято школи організували без дітей, з випускниками, батьками та вчителями. Як усе минуло, бачила і наша знімальна група.
Із фотозоною, патріотичними кульками, стендом з історією зустрічає гостей 17-та школа. Сьогодні тут свято. Півстоліття тому першокласники сіли за парти. Це був вересень 1972 року. Інна Савчук щодня приходить на роботу, як на свято, адже саме тут минуло її дитинство і юність. І саме у цих стінах вирішила стати вчителем.
Я в цій школі з 7 років. Тобто я тут навчалася, була випускницею цієї школи, прийшла сюди працювати в цю школу.
Навчалися мої діти. І я сподіваюся, буде навчатися мій онук, тому що це одна з найкращих шкіл в місті Луцьку.
Нині тут навчається понад 600 дітей, серед них троє внутрішньо переміщених школярів. 26 років школу очолює Олег Мах. Директор каже, не міг уявити, що на період його керівництва випаде воєнний стан.
Це була робота, це була трансформація, це був перехід з одного рівня на інший. Ми змагалися з тими негараздами, які були навколо, це ковіди, ось зараз війна, дистанційне навчання. Ми були готові, тому що ми попередньо до цього дійсно готувалися.
Про перехід з одного рівня на інший говорять ці фотографії з далеких 80-х, 70-х і аж до нині. У цих стінах виховали не одне покоління нинішніх медиків і депутатів, вчителів і справжніх патріотів громади. Серед учнів є двоє полеглих учасників антитерористичної операції.
Якби не було тієї біди, яка зараз крокує нашою державою, ми з вами влаштували величезне дійство, грандіозне дійство і запросили набагато більше сюди гостей і учасників заходу. Однак оминути таку дату 50 років – це досить уже поважний ювілей.
А який же ювілей без нагород та відзнак? Директор школи отримує грамоту від міського голови і подяку департаменту освіти.
Ювілей закладу освіти номер 17, 51-річний.
Гості свята підготували й особливі подарунки.
Мій подарунок вагомий у всіх сенсах – це пачка ксероксного паперу.
Співочий колектив закладу підготував концертну програму, аби свято запам'яталось. Бажання миру і перемоги, а ще радості і здоров'я – це саме те, чого прагнуть діти і вчителі 17-ї школи в Луцьку.
Щоб її всі діти любили, щоб багато школьників до неї приходило.
А вчителям?
І вчителям, щоб були красиві, щасливі, щоб було їм багато цукерок.
Щастя, здоров'я, жити під мирним небом. Все буде Україна!
Щоб завтрашній день це не була якась невідомість, щоб можна було прогнозувати своє життя, щоб люди могли собі і відпочивати, а не чекати тривоги, і проводити свої робочі будні, знову ж таки, не чекаючи якихось таких викликів. І загалом сонце має бути над Україною.
Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Медаль на світовому чемпіонаті. Ковельчани Станіслав Самолюк та Дмитро Герес завоювали бронзу на чемпіонаті світу з академічного веслування. Змагання відбувалися у чеському місті Рачице. У чемпіонаті взяли участь понад 900 веслувальників у 29 класах човнів. Тому змагання було не з легких, але волиняни зуміли отримати нагороди і обігнати суперників. Наразі це вся інформація. Ну а якщо ж ви пропустили якусь новину чи хочете ще раз переглянути сюжет, то гайде на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Адже, запевняю, ми маємо для вас ще багато цікавинок. І не забувайте, бережіть себе і до зустрічі!